Ажіотаж та увага до дніпровського футзалу продовжує набирати обертів. Хвилювання, підвищений адреналін у власників та всієї команди «Атлетік Футзал Дніпро» – це наслідки тієї без перебільшення історичної події, яка відбулася у реконструйованому залі спортивного комплексу УДХТУ, який віднині стає повноцінною домашньою ареною червоно-білих.
Останні 5 суток ми не спали, і, як завжди, бували якісь історії, які треба було вирішувати буквально за 2-3 години до початку матча чи за сутки до початку матча. Дуже багато історій, і це буде історія вже клубу, колись написана, напевно. В такі часи щось будувати, щось ремонтувати, щось робити – це дуже тяжко емоційно, фінансово і там дуже багато пунктів. Але ми повинні показувати всьому світу, що ми живемо і ми будемо жити, тому ж і будемо жити в вільній Україні. Не просто жити, а ми будемо жити так, як ми хочемо, як ми бачимо. Саміру, в першу чергу, треба дуже велике дякую сказати, що у нього вийшло профінансувати це все, тому що це дуже великий, великий тягар в цей час. Причому не зупиняючи допомогу армії. Ми кайфуємо, коли у нас щось виходить, правда? Це ж історія. Цей зал, він пропитаний футзалом не просто так. Наше місто заслужило команду в екстралізі. Дяка їм, велика хвала і честь за те, що вони прийшли, повболівали, віддали свої тут голоси, віддали свої емоції. Ми з Саміром, як знаєте, як ті люди, які створили це все свято, ми ще більше кайфуємо від того, що прийшов повний зал.
Так, дійсно, аншлаг та атмосфера на прем'єрному матчі в оновленому комплексі – це щось неймовірне. Ковід та війна, за виключенням баскетбольних баталій у палаці ДК «Шинник», надовго вкрали у дніпрян відчуття справжнього спортивного свята. І ось тепер нова сучасна арена для команди, яка грає на найвищому рівні в національної першості з футзалу, спалахує і на ігровому паркеті, і на майже півтисячній трибуні, забитій вщент. Далі можна було піти по хронології гри з рівенським «Кардиналом», але чи є в цьому сенс? Атлети не могли зіграти інакше саме в цей день, розібравши своїх суперників з рахунком 8-1. Тому далі у відеоряді намагаємось передати переможну атмосферу, яка панувала в Дніпрі у день презентації оновленої арени.
Дуже здорово обіграв суперника. Передача є. Ініціативу заставити помилитись і подивіться, що. І м'яч у воротах. І подивіться, і рятує свою команду, який дивом ще. Файдор! Браво, Файдор! Калашник, сам Калашник і Калашник робить ще. Ще один момент. І попав.
Що сьогодні було на паркеті і як ви себе відчували там, на трибунах?
Очень приятные эмоции. Праздник футзала в городе. Мы в новом зале, новый паркет, все новое. Много людей, полные трибуны, куча эмоций, победа наша. Все супер, рад за нашу команду, за президентов клуба, Самир, Саша, молодцы все. Жили этим моментом, этим событием и победили. Вообще класс.
Як там на трибуні було?
На трибуне тоже ощущение сумасшедшее, да. Отбывал дисквалификацию, получается, в Хмельницке, да. Немножко эмоции зашкалили. Игру выиграли, а в кубке не прошли. Так бывает.
Ну, сьогодні хлопці не могли грати по-іншому. Вони сьогодні просто виривали той новий паркет, димів, горів, вони знищили «Кардинал», ну просто знищили цим бажанням.
Да, ребята, большое им спасибо, они вообще молодцы, правильно развиваются в голове. Работы много у нас, но они вообще молодцы. Я очень рад за них, что они и людям такое удовольствие доставили, и сами получили, я считаю, кайф, адреналин такой, что они просто кайфовали, доминировали на площадке, просто удовольствие от футзала. Я за них очень рад, что работу они проделают, она дает свои плоды, и очень приятно за нас, за всех.
Тут така двояка історія. Ми команді, команда нам, ми місту. Команда виграла, звісно, це вау. Вони по-своєму красавчики. Ми по-своєму. Болельщики по-своєму. Ви, вся група, яка працювала на цьому матчі, ви красавчики по-своєму. Дивіться, тут всі ми разом. Ну, розумієте, тут нема такого один хтось. Ні, тут всі. Зараз, ну, коли перший матч в цьому залі, то напевно, дуже велике хвилювання. Треба розуміти, як ми прийшли до цього всього і що нам це все стоїло. І от із-за цього дуже багато емоцій, мало сил, мало, ну, практично нема голосу, тому що, ну, якби, чим ми з Саміром гірші ультрас, ніж всі остальні. <laughs> Ми бачимо в цьому зовсім другу історію. Ми бачимо себе разом з людьми. Ми не бачимо себе як Суркіс, як там хтось, які сидять в віп-креслах, там якісь дві головні людини, там, чи одна головна людина. Ні, ми звичайні люди, які подарували сходу України свято.
Сегодня мы радуемся, прыгаем до потолка. Это счастье для всех. Я поздравляю город, что есть такая возможность. Спасибо, он нас Куча болельщиков, уже клуб завоевывает сердца. Так что я рад за всех, просто кайф. Зал, тем более зал с такими традициями, как я говорю, он намоленный такой, в нем воздух правильный, футзальный. В 91 году механизатор во главе с Геннадием Григорьевичем Шуром выигрывали. Он на трибунах сегодня был, очень приятно. Много людей пришло, которых не видели давно, потому что Олимпия не вмещает столько. Большое удовольствие, кайф. Еще раз всех с праздником, да, и с победой. Спасибо.
Наступну зустріч підопічні Олександра Кабаненка провели лише за 3 дні. Цього разу в гостях проти лідера чемпіонату «Аврори». Хлопці намагались зберегти налаштування після домашньої феєрії, продемонстрували непогану гру, але вирішальне значення мали помилки. До того ж, у Києві не змогли зіграти дискваліфікований голкіпер Мещеряков та гравець першої п'ятірки Зінгель, що значно звузило кадровий потенціал команди. Кияни відкрили рахунок вже на 5-й хвилині, коли Сагайдачний знайшов момент для потужного удару. Але «Атлетік Футзал» втримався в грі. Тим більше, що Давид Калашник знову по фірмовому результативно вийшов на ворота з лівого флангу. Більше того, дніпряни мали ще два чудових моменти, але забила «Аврора». Причому встигла це зробити до перерви двічі. У середині другого тайму у психологічному сенсі важливим став ще один гол господарів. Рахунок 4-1, і було вже очевидно, що атлетам буде вкрай важко повернутися до гри. Тим більше, що незабаром своє вагоме слово сказав один із кращих футзалістів світу Ростислав Семенченко. Гол Сторожука кардинально не змінив нічого. Семенченко оформив дубль і зафіксував переможний рахунок 6-2 на користь «Аврори».
Діями хлопців я задоволений, самоотдачею, дуже багато працювали, і ми їхали не просто там достойно програти, там, понятно, Аврора, все зрозуміло. Там, ну, на жаль, десь якісь дрібниці, помилочки такі на своїй половині поля ми допустили, десь контакт такий, да, в штрафной не дограли, там десь чуть виключились на секундочку. Хлопці молодці, я дуже задоволений. Самоотдача, настрой, вони старалися, боротьба, хороші моменти були. Забий там, десь забий там. Ну, Десь не реалізували, да, ну, нас покарали за помилочки такі. Вже, я думаю, повинні виходити на такий рівень, щоб давати не тільки бій, а десь вже забирати очки. Прагнемо цього. Ну, мабуть, ще нам рановато, але ми рухаємося в цьому напрямку.
А перед тим від «Аврори» у столиці постраждав і другий наш представник в екстралізі «Суха Балка». Обмін моментами у першому таймі завершився все ж на користь більш майстерного та гострого лідера чемпіонату. Гості до перерви встигли зрівняти рахунок, а у другому таймі протягом 10 хвилин за створеними моментами навіть мали перевагу. Однак у ключовий момент зіграла майстерність Семенченка, який на екваторі тайму класно упіймав м'яч з лету після кутового. За декілька хвилин до завершення матчу Семенченко створив сам собі момент та оформив дубль. Гості до їхньої честі боролися до останнього, мали декілька непоганих підходів, але більше забити так і не змогли.
Мені не сподобалось, як ми грали. Ми домовлялись зовсім по-другому. Дуже багато що не вийшло, а не вийшло поки що, мабуть, мало часу. Треба ще час. А так, по боротьбі, по бажанню, немає претензій. Хлопці молодці. Ще повторюю, що треба час, тому сьогодні багато помилок.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте кульмінацією вашої поразки те, що дуже швидко пропустили другий, третій м'яч всередині другого тайму?
Так, дуже как би талановитий хлопець Семенченко, да, з ауту, ну, треба розбиратися по воротарю, як там з аута, 10, ну, тобі ж з лінії ауту він забиває м'яч. Ну, треба розбиратися, треба подивитися, зараз по гарячих слідах трохи важко казати.
Повернувшись додому, Суха Балка приймала «Сокіл». Перший тайм господарі беззаперечно можуть записати собі до активу. Щільна, надійна гра в обороні позбавила хмельничан майже будь-яких шансів забити. А самі жовтоводці, хоча й також не мали багато моментів, рахунок відкрили. На 10-й хвилині Міленький реалізував пенальті. Повітряна тривога дещо збила атакувальний запал господарів, але Суха Балка продовжувала вести у рахунку. З пари гострих атак розпочала вона і другий тайм, але несподівано пропустила. Аут, рикошет від Шеремета і 1-1. Цей момент ніби розпочав серію якогось несамовитого нефарту для господарів, які відверто розвалилися. Незабаром м'яч дивом проліз до гравця «Соколу» перед порожніми воротами 1-2. А потім, коли Суха Балка неймовірним чином не використала чисельну перевагу внаслідок вилучення суперника, «Сокіл» провів результативну контратаку.
Вже у повних складах і помиляється. Рибак, вихід віч-на-віч, Бабак. І забиває! Яка ж прикра помилка!
За рахунку 1-3 господарі почали грати у 5 польових, але і на цьому теж гості їх упіймали. Четвертий та п'ятий голи «Сокіл» забив у порожні ворота. Ближче до завершення зустрічі Артем Шеремет відзначився і у чужих воротах, причому двічі. Утім, це стало слабкою втіхою для головного тренера команди, який був дуже розчарований та навіть розлючений підсумковим рахунком 3-5.
Ну, я тренер, я буду за це відповідати. А мені там розібратися треба з командою, що трапилось в другому таймі. Ну, це така гра, вона не може бути. Тобто при 4 в 3 треба було забити, далі щоб вона розвернулася. Не можемо забити гол, що ж ми забили м'яч з пенальті і два вже, коли вони були не треба. Тому я як тренер беру відповідальність на себе. Будемо розбиратимося. Зараз будемо розмовляти з руководством, бо по грі поки що мені не подобається. Ну, трохи далі нам палкою по голові. Може буде, подивимося, може буде краще. Будемо розбиратися. Зараз мені тяжко щось сказати.
Від чемпіонату України до обласних змагань. Тут на тижні відбулися баталії у чвертьфіналах Кубка Дніпропетровщини. Нагадаємо, що на кожній стадії суперники грають лише один матч, тому права на помилку не мають. Фаворит турніру та поточний лідер вищої ліги в чемпіонаті області Аместейт підтвердив реноме у поєдинку з «Будівельником», хоча це було нелегко. Багато в чому допоміг супершвидкий гол вже на 12-й секунді Радислав Люлька відкриває рахунок. Тривалий час на майданчику точилася обопільна гостра гра з багатьма моментами, причому обидва суперники діяли достатньо жорстко. А в другому таймі аместейтівцям знову вдався швидкий гол. Будівельники прогавили аут, і Ярослав Шибінський відзначився красивим ударом з гострого кута. Будівельник намагався врятуватися, але у багатьох атаках заважав власний поспіх. Аместейт діяв більш зважено і теж мав вдосталь моментів. І все ж таки лисичанці скорочують відставання завдяки голу Мозгового, але фінальний штурм результативним не вийшов. Аместейт переміг 2-1 та вийшов до півфіналу. А ось «Будівельник» після цієї поразки вдався до зміни тренера, подякувавши за роботу Віталію Соломці, виконуючим обов'язки керманича команди призначили Дмитра Скригу.
В таких іграх, де дві амбітні команди зустрічаються, то кожний пропущений гол – це психологічний такий удар. А якщо ти його пропускаєш ще на перших секундах, ще команди, як ви кажуть, не почали навіть грати, То, звичайно, вже десь психологічно наша команда була більш і вмотивована, і більш впевнена. Тому десь ми більше грали і шукаючи помилки суперника, і якби так нічого такого зайвого ми там не робили. Чекали, що вони нам якби подарують ще моменти. Моменти були і в них були, тому що команда дійсно амбітна і сильна, і просто так з нею не буває. Ну, перетерпіли, забили, вичекали свій момент. До самого кінця, я думаю, вболівальники задоволені, до самого кінця була боротьба і інтрига.
Ви не давали їм грати після екватору першого тайму, що принаймні там 5 нагод я насчитав, коли м'яч просто повинен був там бути, але не був. Чому?
Важко сказати, чому. Намагалися робити все, що від нас залежить, але, як ви бачили, м'яч якось вперто не ліз у ворота. Моментів вистачало, але, як то кажуть, результат на табло і, ну, намагались зробити все, що можливо. Також намагались не давати розпочинати атаки МСТ, але вони до цього були готові, дуже гостро контратакували. У нас були дуже такі проблеми суттєві, але скажу ще, що у нас було десь біля 3-4 моментів, де ми були повинні забивати, але, ну, сталося, як сталося.
Слухай, ну я підслухав тут вболівальників, і один з вболівальників каже, що ну хтось дуже заздрить будівельнику. Ви пропускаєте або на останніх секундах вирішальні м'ячі, або привозите на перших секундах. Ну, чи є віра в якісь потусторонні сили, чи все ж таки це ваше питання?
Звісно, я в це не вірю, що є там якісь потусторонні сили. Все завжди залежить тільки від футболістів, які знаходяться на майданчику. І я помітив особисто, що не перший турнір у нас не вистачає трошки ресурсу на кінцівку чемпіонату. Тобто починаємо ми дуже потужно, але в кінці якось десь якісь травми, хтось кудись уїхав. Є вікові футболісти, я на себе натякаю, <laughs> яким, ну, трошки не вистачає вже. І АМ Стейт, на мій погляд, вони жвавіші і більш кваліфіковані, ніж ми. Але у нас були сьогодні гарні можливості зрівняти рахунок, ми їми не скористалися. І що, вітаємо МС Стейт з проходом далі.
Матч з «Будівельником» у нас дуже важкі всі, це вже п'ята гра, починаючи з літа, дуже важкі. І м'яч в м'яч, і ми на останніх секундах, бувало, зрівнювали. І «Будівельник», вони молодці, команда з характером, і от кожну гру дуже важко. Ну, можливо, вони сьогодні десь, можливо, сьогодні в плані сукупності тих напрацювань, вони, можливо, сьогодні повинні були виграти, і вболівальники їхні були, і президент, який ходить постійно. Ну, сьогодні мені також треба було хлопцям щось, якісь слова сказати, якісь Якісь емоції, щоб ми змогли переломити цю тенденцію і сьогодні виграти. А що стосується гри, то, ну, на мою думку, у нас моментів багато було і при 1-0, 2-0. Ну і в кінці проблеми собі створили на рівному місці, не зустріли гравця, і така нервова кінцівка вийшла.
Партизан довів перевагу над МФК «Мега», яка під кінець сезону відчутно притормозила у змаганнях першої ліги. Не відкладаючи справу надовго, фаворит вже до восьмої хвилини забив двічі. Відзначились Вадим Корженевський після красивої комбінації, що розкатала захист Меги, та Гліб Сметанін ударом здалеку. Гра давалася легко, що, напевно, дещо розхолодило партизанів, яким помітно не вистачало концентрації у завершенні гострих атак. В свою чергу Мега вправно використала стандарт біля чужих воріт. Відзначився капітан команди Роман Радченко, якого елементарно ніхто не прийняв при кутовому. Утім, більше таких послаблень ані собі, ані суперникам партизан не дозволяв. Марк Боєв після блискучої комбінації зробив рахунок 3-1. І після цього партизан спокійно довів матч до перемоги. Автор найгучнішої сенсації попереднього раунду «Спіка», що представляє аж четверту лігу чемпіонату області, спробувала кинути виклик Смайл Дніпро. Хлопці побачили та на собі відчули рівень, до якого треба прагнути, але боротьби не вийшло. «Спіка» трималася до екватору першого тайму, а потім почала пропускати. Сергій Головко, протягнувши м'яч уздовж бокової лінії, відкрив рахунок, після чого Дмитро Шульц завершив якісну комбінацію. А Ігор Тимченко потужним ударом пробиває голкіпера «Спіки» втретє. Результативна відповідь Олександра Сандуляка після розіграшу штрафного виглядала спробою відновити інтригу, але край надіям «Спіки» поклало вилучення на 27-й хвилині Сергія Сидорова, який зірвав контратаку суперників після власної помилки при виконанні штрафного. Після цього хет-трик за 5 хвилин зробив Ігор Таліков, що й принесло йому місце у символічній збірній чвертьфіналів. А влучний надпотужний удар Владислава Лакізо поставив крапку у результативній перемозі «Смайл Дніпро» 7-1.
Я дуже задоволений, хоч і такий рахунок великий, але від самої гри, від гри наших хлопців я дуже задоволений. Дуже прикро, що у нас один гравець, головний, може так сказати, бомбардир, травмувався на початку в першому таймі, але всі інші, ну, намагалися оказати, ну, якийсь спротив. Ну, Смайл гарна команда. Ми знали, що я попереджав перед грою, що будуть потужні удари, що ми повинні на аутах, на штрафних постійно, головне не дати ударити. Відбігати в захисті ми зможемо, тримати удари. Но Не змогли. Для нас це гарний екзамен, ну, такий, ну, дуже, було дуже цікаво, було приємно. Ми задоволені, навіть хоч такий рахунок.
В принципі, ще задачі є, можна ще за друге місце поборотися, дай Бог повезе, зацепимося, як кажуть. Ну, в кубці вже все, треба теряти нічого, треба йти вже до кінця. Якщо спочатку у нас було, що так, отримати задоволення, то тепер вже треба отримати задоволення та ще й дійти по максимуму.
У другому на цій стадії протистоянні вищолігових команд «Легіон» переміг з рахунком 2-1 «Тризуб», який останнім часом ну дуже полюбляє дивувати футзальну еліту. Легіонери не стали гратися в недооцінку та виступили з позиції сили, але й «Тризуб» мав шанси відкрити рахунок у гострих контратаках. І все ж пощастило біло-блакитним. Сергій Чорнород забив прямим ударом зі штрафного, хоча й не без допомоги рикошету. Другий тайм розпочався у жорсткій боротьбі з обміном швидкими атаками. Легіон подвоїв рахунок, використавши помилку суперників на їхній половині поля. Гол Дениса Варварича, здавалось, забезпечив комфортну перевагу, але Тризуб пручався до останнього, атакував та мав моменти. Ярослав Прометний подарував своїй команді надію відігратися, утім Легіон у щільному захисті тримав переможний рахунок. У півфіналах Кубка Дніпропетровської області зійдуться АМСТ «Партизан» та «Смайл Дніпро Легіон».
Важкий матч, і ви такі голи дійсно забивали, там перший рикошет, другий вони самі собі привезли. І вони забили після того, як ви там в п'ятками почали грати наприкінці матчу. Що сьогодні відбувалося, чому така реалізація? І, напевно, одна одна команду стоїть.
Тризуб зараз і Аместей переграв, і Бріар. Ми очікували, що побореться команда. Тому я думаю, що дуже, дуже, дуже тяжко було з ними. Вони нав'язували боротьбу. Як би мовити, кубкова гра. Тому
Ну так, дійсно, справжня кубкова гра, і ви вже сказали, що настроювались на Тризуб. Ось бачите, команда аутсайдер, так, а її вже всі бояться. <laughs> Ви вже розбирали цю команду по кісткам?
так, ну, дві гри в чемпіонаті з ними було. І минула гра на останні 40 секунд, і ми забили гол. Тому, ну, очікувалося, що буде тяжка гра.
Що десь трошки сьогодні фортуна була не на нашому боці. Я не вважаю, що рахунок по грі, при всій повазі до команди «Легіон». Але я вважаю, що як мінімум рахунок повинен бути нічийним. Тому трошки десь не повезло, десь трошки не зіграв свої моменти стоп, те, що він повинен був зіграти. В таких матчах потрібно забивати ті моменти, які є, їх не буває дуже багато. Да? Є один, два, три, а в нього сьогодні, мабуть, штук 7 було моментів таких, які він повинен був хоча б попадати в ствір воріт, а він по м'ячу не попадає. Стільки штанг, поперечин сьогодні було у нас, що ну, Ну, мабуть, за весь чемпіонат набили сьогодні по штангу. І навіть ми пусті ворота в штангу б'ємо, бачите? Трошки, може, десь хлопці розуміли, що гра на виліт, кубкова зустріч, тому десь, може, трошки перенервували перед грою, але ну, начебто не було такого відчуття, що вони десь психологічно просіли, всі були готові і фізично, і психологічно. Ну, десь, бачите.
Так а що нервувати? Ви наразі зараз саме популярний клуб у вищій лізі. Там кажуть, вже в АТБ ваші плакати після матчу з Аместейтом та ДДХ Бріар. Не було такої зірковості?
Ні, ні, ні. Мабуть, із-за цього і нервують. Знаєте, коли залізти на гору важко, легко, а впасти з неї ще легше. Тому, ну, я думаю, що трошки цей фактор він також давав. Тобто планку десь підняли, треба її тримати, а хлопці десь, може, психологічно не готові були.
Ну, вас і менше сьогодні було. Це повпливало.
Да, не було двох ключових гравців сьогодні, то десь воно далося в знаки трошки.